Чи є у вас татуювання?
Ні, немає.
Ні, немає.
Ні, вибачте, я не відповідаю.
Ні, немає.
У мене немає тату.
Ні.
Ні, нема. Боже, ледве знайшли зататуйованого хлопчика.
Своє перше тату, яке ви вже не побачите, бо я його перебила чорним і не скажу вам, що там таке, бо я така загадочна жінка. Я зробила 18-19 років. І воно наробило багато шуму. Мама, привіт. Потім все більше тату з'являлося на моєму тілі, і зараз їх десь штук 15. І насправді майже кожна для мене щось значить. Оце, наприклад, Дуля з мультику про козаків, і це моя role model ще з дитинства, бо вона така, знаєте, ну, супер шата була. А мене звати Марія Тучка aka Туча, і ви дивитесь Слей.
Давайте ще раз.
Давайте разом, да?
Так.
Слей. <laughs> Давай, давай.
Ні, на рахунок три.
Раз, два, три.
Один, два. Слей.
Слей. А ну ще раз.
Давайте я буду рахувати і після трьох разом скажемо.
Ага, да.
Один, два, три. Слей!
Слей! Слей!
Слей!
Шоу на Суспільному. Чи думала я про те, що не знайду чоловіка, роботу, щастя в житті, коли вирішувала зробити оці татуїровочки? Ні, я так не думала. Та й зараз я теж так не думаю. Тату для нас стало чимось звичним. І вгадайте, що мене дід запитує кожного разу, коли я приїжджаю в село. Ну що, нову картинку набила собі? Але, звісно, так не у всіх. Чому деякі бабусі в Україні вважають татуювання знаком сатани? Бо якби, наприклад, я була інуїткою, то, можливо, моїй бабусі були б татуювання на обличчі. І загалом, чи характерні тату для української культури? І чи можна через тату померти? Ось сьогодні ми про це поговоримо. Сподіваюсь, ви вже поставили лайк цьому відео і підписалися, якщо досі це не зробили. До нашої мети в 50 тисяч підписників залишилося ще дуже трошечки, тому клік-клік, клац-клац на підписку. Взагалі-то тату існують з часів неоліту, нової кам'яної доби. Гренландія, Аляска, Філіппіни, Монголія, Судан, Єгипет, Західний Китай. У всіх цих регіонах люди точно робили татуювання ще в третьому тисячолітті до нашої ери. Донедавна вважалося, що найстарша мумія зі слідами татуювання на шкірі була знайдена на кордоні Італії та Австрії. На його тілі 61 тату. А потім виявили татуювання на тілі двох давніх мумій з Єгипту. Сучасні технології дозволили розгледіти, що то не просто якісь чорні плями. Так виглядає татуювання через 5 тисяч років. Якщо вас ще запитають, як ви в старості будете виглядати татуюваннями, то отак от. Тут 5 тисяч років. Чи намагалися давні люди вразити одне одного в печерах третьої хвилі, попиваючи настій із трав? Чи було це актом самовираження? І чи мало практичну мету взагалі?
Першочергово це завжди про самоідентифікацію, про приналежність до якогось племені. Зараз через велику кількість рекламних моментів, стилю, кожен хоче якось виділятись, часто повторює там за кимось через те, що хтось собі набив татуювання таке, і Ну, і люди хочуть бути подібні на когось, і тому б'ють собі татуювання. Б'ють для того, щоб закарбувати якісь моменти народження доньки. Для когось це може бути щоденник життя, та? Пережив якийсь момент і вирішив його закарбувати. Для когось це як похід до психолога через те, що ти довіряєш людині своє тіло і можеш поговорити з майстром про все на світі.
Пам'ятаєте фільм «Моменто» Крістофера Нолана? Герой кожного дня втрачав пам'ять і тому набивав собі тату, аби зберегти дані. Використовував своє тіло як записник. У багатьох давніх культурах було щось подібне. Як ви розумієте, до винайдення нотатків в телефоні їм треба було ще чекати тисячоліття. Але часто тату мали значення. У римській античності рабам, які втікали від своїх господарів, могли примусово зробити татуювання на лобі, так само, як і деяким злочинцям. Ці мітки на обличчі візуалізували їхні злочини для інших, і їх було неймовірно важко приховувати. І може тому через тату тебе могли назвати зечкою. Щодо найстарішої мумії чоловіка Етсті, скоріш за все, лінії, хрести і крапки на його тілі наносили з лікувальною метою. Звичайно, тату не лікують остеохондроз чи протрузію. Втім, звідки їм було тоді це знати? Знахарі робили, що могли, але письмових джерел про це не збереглося. У жінок інуїток тату мали сакральний смисл. Їх робили жінки жінкам, щоб відзначати важливі події в житті. Наприклад, після перших місячних треба було зробити тату на підборідді, показати, що ти вже жінка. Без татуювань твоя душа після смерті не змогла б потрапити на той світ. Цікаво, що тату зникли разом із багатьма іншими атрибутами цієї культури внаслідок колонізації, яка йшла пліч-опліч у насадженням християнства.
Татуювання – це завжди про естетику і з іншими похідними. Чувак колись до мене прийшов бити татуювання і каже: слухай, мені потрібен такий ескіз. Це має бути стара бабка, закутана в пелюшку із крилами, і щоб вона кричала, щоб на обличчя було таке, що вона кричить. Я йому кажу: блін, ну що це таке? Він каже, я тобі розповім на сеансі. Він мені розповів таку історію, досить містичну, поліську, що він колись поїхав до своєї бабулі на день народження, за подвір'я пішов до лісу перекурити, і тут його щось, ніби він потрапив в туман і побачив перед собою якусь оцю от бабку, яку він описав, і вона кричала. Його збило це з пантелику, він почав бігти через ліс і опинився через багато кілометрів зранку з іншої сторони лісу. Всю ніч біжав, нічого не розумів. Тобто, а хтось там, як я попередньо сказав, закарбував народження своєї доньки. Не завжди це заради естетики.
Не ворожіть і не гадайте на птахах – 27. Не робіть локонів з волосся своєї голови і не псуйте вигляд своєї бороди – 28. Не робіть на своєму тілі нарізів за душу померлого і не робіть на собі наколених Написів. Це Левіт 19:28. Саме на цю цитату зі старого заповіту посилаються противники татуювань. Тому вважається, що євреям не можна робити татуювання. Більше в Біблії про тату нічого не сказано. Втім, серед багатьох християн традиція робити тату була поширена. Наприклад, в Пілігримів. Найстарша у світі тату-студія знаходиться в Єрусалимі і робить тату паломникам вже 700 років. Використовують давню техніку. Роблять спершу відбиток дерев'яною печаткою одного із дизайнів, які розробили ще 100, 200, а то й 400 років тому. А потім набивають на пам'ять про паломництво до святих місць. До речі, вони копти, древні християни, які походять з Єгипту. І не тільки в Ізраїлі є така традиція. Татуювання християни робили собі протягом усього часу. Розповіді про середньовічних святих вказують на те, що релігійні татуювання продовжили використовувати у 8 столітті люди, які жили в середньовіччі на півночі Англії. Більше того, природньо муміфікована жінка з 7 століття з Судану, яка зараз зберігається в Британському музеї, має монограму святого Михаїла, витатуйовану на внутрішній стороні стегна. Хрести продовжують залишатися популярним татуюванням в коптів. Замість натільного хрестика татуювання хрест на лобі. Для коптів це не рідкість.
Вітаю, глядачі Слей Шоу. Ми у пекельній Одесі. З вами Слейчик Шкода.
Усім слею, на зв'язку Хмельницький, біля мікрофона Назарій.
І сьогодні я питатиму одеситів, одеситок та гостей міста
Я запитаю хмельничанок і хмельничан
про татуювання. А як ви ставитесь до татуювань на обличчі?
Теж дуже добре, це такий спосіб самовираження, я до нього ставлюся абсолютно нормально, але сама б я не зробила.
Ну, чесно, тут так 50-50, бо це треба робити з умом, тому що там на емоціях зробиш якусь дурь, а потім будеш все життя шкодувати.
Це з Божими заповідями не, як кажуть, не стикуються. Це тіло — це наш храм Божий, і ми не маємо права його оскверняти. Да.
Дуже гарно, якщо є де працювати без общепиту.
Добре, чому ні?
Я не знаю.
Я теж не знаю. Як ти ставишся до тату на обличчя?
Я ставився, ну, мені не взагалі, ну, я хотів би колись тату зробити, але не на обличчі точно. Тому що це якось, ну, я не знаю, мені не подобається на обличчі.
Я би не робив, але в деяких моментах воно може виглядати непогано.
Ви знаєте, щоб так дуже негативно, то ні, но я би собі не зробила. Так як дівчата роблять ці наколки, я б не зробила. А хлопцям можна.
А татуювання на обличчі?
Тим більше, де-небудь. Роблять кругом татуювання. І на тілі, і на кругом. Це ужасно.
А як щодо України? Чи робили тату козаки? Відомо про це мало. Є теорія, що робили їх козаки-характерники. І взагалі слово «характерник» походить саме від слова «характер», тобто літера, знак. Втім, у мене є сумніви щодо цього.
Це дуже складне питання, його майже неможливо дослідити через те, що їх не Не муміфікували, і ми можемо тільки мати якісь здогадки. Треба розуміти, що татуювання на Січі, скоріше за все, були, ну, типу, не те, що заборонені, але на Січі вони навряд чи робились через те, що це було православне християнство. Досить так вони до цього відносились, що тіло – це храм, та, хоча вони прикрашали себе і робили собі кульчики, і дуже любили себе прикрашати, але навряд чи вони робили собі татуювання. Хоча мені здається, і я колись читав таку інформацію, що, ну, треба ж розуміти, що на Січі було багато різних людей. Ну, і вони туди приходили звідусіль, з всієї України, і не тільки України. Це були татари і з Турції, і були з Європи навіть моряки. Це було таке велике ком'юніті різних людей, і там, напевно, були татуювання серед них. Так що думаю, що зустріти татуювання в козаків можна було. Я знаю точно, є описи про Святослава, котрий був цей заселенцем із кульчиком, оцей от прообраз козака. Та. І в деяких описах описують, що його лице було повністю зататуйоване для того, щоб в бою лякати своїх ворогів. Таке про нього трапляється. Тобто на Старій Русі, в Старій Русі татуювання були. Так само, як у вікінгів, у варягів, та вони були, у скіфів були татуювання. Татуювання були завжди.
Причина, з якої ваша бабуся може засуджувати татуювання, це стійка асоціація з тюремною культурою, яка склалася в радянські часи, а може й навіть раніше. Відомо про узаконене заборонення татуювання, яке загрожувало тюремним ув'язненням у період з 1937 по 1939 роки. В часи російського імперіалізму моду на тату привезли з Японії, і татуювання робила собі знать. Але була ще одна каста людей, якій можна було носити тату в Радянському Союзі. Це військові. Набивали собі прості тату на пам'ять про дембель. Їх було небагато. Саме звідси і пішла новітня культура тату в Україні. Її започаткував Віктор Карпенко, засновник планети тату. Він служив в кінці 80-х, був художником, вдень малював ленінські плакати, а ввечері бив побратимам прості тату. Але до ідеї стати тату-майстром, робити фестиваль, випускати журнал прийшов не одразу. Просто професії татуювальника не існувало. І допомогла поїздка, вгадайте куди, звісно, в Ізраїль, про який я вже згадувала. Віктор там вперше побачив кольорові тату і був шокований. Про це все він розповідає в подкасті «Тату балачки». Дуже цікаве відео, і хоч там мало переглядів, але все одно йдіть подивіться. Це ж про нашу сучасну історію теж. До речі, перевірте, чи ви підписані на Слей Шоу прямо зараз, бо якщо на цьому відео буде мало переглядів, це буде дуже просто прикро.
Я знаю, що після 10-го року вже почався такий, потроху воно почало розкручуватися більше. Тобто субкультури почали собі робити, люди з різних субкультур почали робити собі татуювання.
І пішло-поїхало. Ось тату, українське татуювання, ну тобто, як такого його не існувало. Я цим дуже довго переймався і мені хотілося його створити. Я знаю, що був чувак, який робив і робить зараз це код роду. Він от єдиний на той момент, кого я знав, це рік був 17-й, ну, яких я споглядав. Та? Він бив такі і б'є. Український орнамент, вишиванки. Це круто, дуже цікаво про Україну, але такого поняття, як сучасне українське татуювання, його не існувало. І я хотів завжди щось створити таке, як татуювання для умовно хіпстерів-інтелектуалів, якоїсь творчої інтелігенції, і щоб вона була про нас, про нашу культуру. І мені здається, моїми стараннями вдалося. Тому, якщо говорити про сучасне українське татуювання, то можемо сказати, що воно зародилося за 2 роки чи за 3 до війни. Відносно недавно. Ми круті, ми багато в чому йдемо попереду Європи, що стосується тату-культури. У нас майже кожен татуєр має свій стиль і впевнено з ним крокує у світ. Технічно наші майстри дуже круті, бо в Європі, наприклад, татуювання застрягло десь на рівні 2000-х, 2005 року. Вони там б'ють до цих пір левів, трайбли і це я кажу про більшість. І пірячка, і написи Love is Love. Ми багато в чому, мабуть, це через те, що ми були якийсь час закриті від Європи, і ми старались через комплекс меншовартості, ми намагались щось зробити з тим. Ми намагались бути такими, як вони, але переплюнули. Ми дивились там картинки, такі, вау, вони роблять круті татухи. Ми теж хочемо. Але ми дивились завжди на топів і хотіли бути як топи. І за цим гнались. І виходить так, що дивишся, і тут просто перла на перлі.
Що цікаво, хоч українська тату-культура досить молода, розвивається вона дуже стрімко. Ми чи то хочемо компенсувати роки її відсутності, чи то та сама пристрасть, яка часто рухає українську прикладну культуру, не знаю. Але зараз наші майстри часто вчать закордонних. Дуже часто майстер – це не проста людина із машинкою, це художник із власним стилем. І ціни на таку тату формуються відповідно. За якісь 20 років тату-культура дуже розвинулася. В моєму колі спілкування не мати тату – це насправді рідкість. Але, на жаль, через тату можна померти, особливо і сьогодні. 10 років тому бійцю Айдара Василю Пелешу відтяли руку сокирою за татуювання із гербом України. Пізніше йому зробили гарний протез. І минуло 8 років. У вересні 2022-го Василь загинув від поранення у голову, коли волонтерив на лінії фронту. Росіяни нас вбивають за тату і просто так. Виходячи з полону, наші військові розказують страшні речі про те, що їм вдалося пережити.
В тому числі через тату. Патріотичними вважаються майже будь-які тату. Особливо лякають окупантів елементи скандинавської міфології, руни та будь-що насправді. Цивільним теж небезпечно. На блокпостах тату перевіряють разом із документами. Майстриня з Бердянську після виїзду з окупації анонімно поділилася, що лишалася в місті кілька місяців, бо перебивала людям патріотичні татуювання, щоб вони могли просто виїхати.
Чи б хотіли б ви собі патріотичне тату і яке саме, якщо так?
Герб на шиї ззаді.
Я колись про це думала, чесно, але це вже в років 20. Ну, хотілося б, чесно, мені б хотілося б, хоча дуже багато хто вважає це, типу, крінж, типу, я так не вважаю, для мене це навпаки круто. Ну, напевно, десь отут от і невелике. Я прям велике не люблю, то ну, десь отак. Це було б круто.
Дякую. А ви?
Я б дуже хотіла набити на спині маленький герб України. Мені здається, то, ну, він дуже гарний, і мені це подобається в цілому.
Чесно, я б, напевне, не робила патріотичне тату.
Чому?
Того, що, ну, я не люблю, коли це все на показ, і до того ж, ну, того, що я не роблю тату, це не означає, що я не підтримую Україну. Але, не знаю, просто я б не робила патріотичне тату. Якщо б я зробила, це, можливо, було б щось маленьке.
Люди роблять татуювання тисячоліттями, використовують їх для самих різних цілей. Але, мабуть, за всю історію існування людства ніколи це ще не мало такого масового характеру. Чи пошкодуємо ми про це колись, я не знаю. І я скоріше жалкую не про те, що маю тату, а про те, що слухала гурт тату, коли була малою. Ставимо лайк, комент, ділимося цим відео зі своїми всіма родичами, бабуськами, які ще досі чомусь вважають, що тату на обличчі не твоя фішка. А мене звати Марія Тучка, яка туча, ви дивилися Слей Шоу на Суспільному.